Кримінально-процесуальне право, питання особливі порядки кримінального провадження. Зокрема, розглянемо кримінальне провадження на підставі угод, яка, яке розглянуто главою тридцять п'ятою ка пе ка. Відповідно до статті чотириста шістдесят восьмої ка пе ка визначено, що у кримінальному провадженні можуть бути укладені такі види угод. Перше. Угода про примирення між потерпілим та підозрюваним чи обвинуваченим. Друге. Угода між прокурором та підозрюваним чи обвинуваченим про визнання винуватості. Щодо ініціювання та укладання угоди. Відповідно до статті чотириста шістдесят дев'ятої ка пе ка визначено, що угода про примирення може бути укладена за ініціативою потерпілого, підозрюваного або обвинуваченого. Домовленості стосовно угоди про примирення можуть проводитися самостійно потерпілим і підозрюваним чи обвинуваченим, захисником і представником або за допомогою іншої особи, погодженої сторонами кримінального провадження, крім слідчого прокурора або судді. Угода про визнання винуватості може бути укладена за ініціативою прокурора або підозрюваного чи обвинуваченого. Угода про примирення між потерпілим та підозрюваним чи обвинуваче-, чи обвинуваченим може бути укладена у провадженні щодо кримінальних проступків, злочинів невеликої чи середньої тяжкості та у кримінальному провадженні у формі приватного обвинувачення. Звертаю увагу, що угода про визнання винуватості між прокурором та підозрюваним чи обвинуваченим може бути укладена у провадженні щодо кримінальних проступків, злочинів невеликої чи середньої тяжкості, тяжких злочинів, внаслідок яких шкода завдана лише державним чи суспільним інтересам. Треба звернути увагу, що укладення угод про визнання винуватості у кримінальному провадженні, в якому бере участь потерпілий, не допускається. Укладання ж угоди про примирення або про визнання винуватості може ініціюватися в будь-який момент після повідомлення особі про підозру до виходу суду до нарадчої кімнати для ухвалення вироку. У разі недосягнення згоди щодо укладання угоди, факт її ініціювання і твердження, що були зроблені з метою її досягнення, не можуть розглядатися як відмова від обвинувачення або визнання своєї винуватості. Звертаю увагу, що слідчий прокурор зобов'язані проінформувати підозрюваного та потерпілого про їхнє правове, про їхнє право на примирення, роз'яснити механізм його реалізації та не чинити перешкод в укладанні угоди про примирення.
У разі, якщо кримінальне провадження здійснюється щодо кількох осіб, які підозрюються чи обвинувачуються у вчиненні одного або кількох кримінальних правопорушень, і згода щодо укладання угоди досягнута не з усіма підозрюваними чи обвинуваченими, угода може бути укладена з одним кількома з підозрюваних чи обвинувачених. Кримінальне провадження щодо особи осіб, з якими досягнуто згоди, полягає виділенню в окреме провадження. У разі, якщо в кримінальному провадженні беруть участь кілька потерпілих від одного кримінального правопорушення, угода може бути укладена та затверджена лише з усіма потерпілими. У разі, якщо в кримінальному провадженні беруть участь кілька потерпілих від різних кримінальних правопорушень і згода щодо укладання угоди досягнута не з усіма потерпілими, угода може бути укладена з одним кількома потерпілими. Кримінальне провадження щодо особи осіб, які, яка досягла згоди, підлягає виділенню в окреме провадження. Щодо обставин, які враховуються прокурором при укладенні угоди про визнання винуватості. Відповідно до статті чотириста сімдесятої визначено, що прокурор при вирішенні питання про укладання угоди про визнання винуватості зобов'язаний враховувати такі обставини. Перше. Ступінь та характер сприяння підозрюваного чи обвинуваченого у проведенні кримінального провадження щодо нього або інших осіб. Друге. Характер і тяжкість обвинувачення підозрі. Третє. Наявність суспільного інтересу в забезпеченні швидкого досудового розслідування і судового провадження, в викритті більш, більшої кількості кримінальних правопорушень. Четверте. Наявність суспільного інтересу в запобіганні виявленні чи припиненні більшої кількості кримінальних правопорушень або інших більш тяжких кримінальних правопорушень. Зміст е, угоди про визнання винуватості визначений статтею чотириста сімдесят другою ка пе ка. Зокрема, треба звернути увагу, що в угоді обов'язково повинно бути визначено беззастережне визнання підозрюваним чи обвинуваченим своєї винуватості у вчиненні кримінального правопорушення, обов'язки підозрюваного чи обвинуваченого щодо співпраці у викритті кримінального правопорушення, вчиненого іншою особою, якщо відповідні домовленості мали місце. Також узгоджене покарання та згода підозрюваного, обвинуваченого або його призначення або ем, або на призначення покарання та звільнення від його відбування з випробування. Щодо змісту угоди про примирення, то вона визначена, зокрема, статтею чотириста сімдесят першою ка пе ка. Звертаю увагу, що в даній е, угоді обов'язково повинно бути визначено розмір шкоди, завданої кримінальним правопорушенням, строк її відшкодування чи перелік дій, не пов'язаних з відшкодуванням шкоди, які підозрюваний чи обвинувачений зобов'язані вчинити на користь потерпілого, строк їх вчинення, узгоджене покарання та згода сторін на його призначення або на призначення покарання та звільнення від його відбування з випробуванням. Щодо наслідків укладення та затвердження угод. Відповідно до статті чотириста сімдесят третьої ка пе ка визначено, що наслідком укладення та затвердження угоди про примирення є, перше, для підозрюваного чи обвинуваченого обмеження права оскарження вироку, для потерпілого обмеження права оскарження вироку та позбавлення права вимагати в подальшому притягнення особи до кримінальної відповідальності за відповідне кримінальне правопорушення і змінювати розмір вимог про відшкодування шкоди. Наслідком укладення та затвердження угоди про визнання винуватості для прокурора підозрюваного та обвинуваченого є обмеження їх права оскарження вироку. Який же порядок судового провадження на підставі угод? Це чітко визначено статтею чотириста сімдесят четвертою ка пе ка. Звертаю увагу, що порушення даного загального порядку може тягнути за собою підставу для оскарження затвердженого таким чином і прийнятого вироку. Відповідно до статті чотириста сімдесят четвертої ка пе ка визначено, що якщо угоди досягнуто під час досудового розслідування, обвинувальний акт з підписаною сторонами угодою невідкладно надсилається до суду. Прокурор має право відкласти направлення до суду обвинувального акта, звертаю увагу, з підписаною сторонами угодою до отримання висновку експерта або завершення проведення інших слідчих дій, необхідних для збирання та фіксації доказів, які можуть бути, бути втрачені зі спливом часу. Розгляд щодо угоди проводиться судом під час підготовчого судового засідання за обов'язкової участі сторін угоди з повідомленням інших учасників судового провадження. Але звертаю увагу, що їхня відсутність не перешкоджає для розгляду безпосередньо справи. Якщо угоди досягнуто під час судового провадження, суд невідкладно зупиняє проведення процесуальних дій і переходить до розгляду угоди. Перед ухваленням рішення про затвердження угоди та визнання винуватості, безпосередньо затвердження угоди про про припинення або угоди про визнання винуватості, суд під час судового засідання повинен з'ясувати в обвинуваченого, чи цілком він розуміє. Перше, що він має право на судовий розгляд, під час якого прокурор зобов'язаний довести кожну обставину щодо кримінального правопорушення, у вчиненні якого його обвинувачують, а він також сам має право мовчати, і факт мовчання не матиме для суду жодного доказового значення. Мати захисника має право, у тому числі, отримати безоплатно правову допомогу, має бути право допитаний під час судового розгляду, зокрема, можуть бути допитані свідки обвинувачення, подати клопотання про виклик свідків і подати докази, що свідчать на його користь. Також суд перевіряє перед ухваленням рішення, чи обвинувачений розуміє наслідки укладання та затвердження угод, тобто наслідки обмеження права на оскарження даного вироку. Також перевіряє характер кожного обвинувачення, щодо якого він визнає себе винуватим, вид покарання та також інші заходи, які будуть застосовані до обвинуваченого у разі під, під затвердження угоди судом. Також суд зобов'язаний переконатися у судовому засіданні, що укладання угоди сторонами є добровільним, тобто не є наслідком застосування насильства, примусу, погроз або наслідком обіцянок чи дій будь-яких інших е, е, обставин, ніж ті, що передбачені в угоді. Для з'ясування добровільності укладення угоди у разі необхідності суд, зокрема, має право, звертаю увагу, витребувати документи, у тому числі скарги підозрюваного чи обвинуваченого, подані ним під час кримінального провадження та рішення за наслідками їх розгляду, а також викликати в судове засідання осіб та опитувати їх. Звертаю увагу, що відповідно до статті чотириста сімдесят четвертої ка пе ка суд відмовляє в затвердженні угоди, якщо: перше. Умови угоди суперечать вимогам ка пе ка та іншого закону, в тому числі допущена неправильна правова кваліфікація кримінального правопорушення, яке є більш тяжким, ніж те, щодо якого передбачена можливість укладання угоди. Друге. Умови угоди не відповідають інтересам суспільства. Третє. Умови угоди порушують права, свободи чи інтереси сторін або інших осіб. Четверте. Існують обґрунтовані підстави вважати, що укладання угоди не було добровільним або сторони не примирилися. П'яте. Очевидна неможливість виконання обвинуваченим взятих на себе за угодою зобов'язань. Шосте. Відсутність фактичних підстав для визнання винуватості. Звертаю увагу, що у такому разі досудове розслідування або судове провадження продовжується в загальному порядку. На що треба звернути особливу увагу? Відповідно до статті чотириста сімдесят четвертої ка пе ка визначено, що повторне звернення з угодою в одному кримінальному провадженні не допускається.
Якщо суд переконається, що угода може бути затверджена, він ухвалює вирок, який затверджує угоду і призначає узгоджену сторонами міру покарання. Це чітко визначено у нас статтею чотириста сімдесят п'ятою ка пе ка. Вирок на підставі угоди, звертаю увагу, може бути оскаржено тільки в порядку, передбаченому нормами ка пе ка, зокрема передбаченою статтею триста дев'яносто, триста дев'яносто четвертою ка пе ка, в якій зазначається загалом, що обвинувачений, наприклад, може оскаржити таку, такий вирок на підставі призначення судом покарання суворішого, ніж узгоджено сторонами в угоді, ухвалення вироку без його згоди на призначення покарання, невиконання, зокрема, судом вимог, визначеним для розгляду і здійснення судового провадження на підставі угод. А потерпілим, зокрема, може бути оскаржено, якщо призначене судом покарання менш, менш суворе, ніж узгоджено сторонами угоди, ухвалення вироку без згоди на призначення покарання, на призначення покарання саме згоди потерпілого, а також нероз'яснення, зокрема, потерпілому, наслідків укладання угоди та невиконання судом вимог, які визначені безпосередньо для здійснення судового провадження на підставі угод. Які ж наслідки невиконання угоди? Це визначено нас, зокрема, статтею чотириста сімдесят шостою ка пе ка, в якій зазначається, що у разі невиконання угоди про примирення або про визнання винуватості, потерпілий чи прокурор відповідно мають право звернутися до суду, який затвердив таку угоду, з клопотанням про скасування вироку. Клопотання про скасування вироку, яким затверджена угода, може бути подано протягом встановлених законом строків давності притягнення до кримінальної відповідальності за вчинення відповідного кримінального правопорушення. Це, зокрема, у нас зазначається статтею сорок восьмою Кримінального кодексу України. Клопотання про е, скасування вироку, яким затверджена угода, розглядається в судовому засіданні за участю сторін угоди з повідомленням інших учасників судового провадження. Звертаю увагу, що відсутність інших учасників судового провадження не є перешкодою для здійснення судового розгляду. Суд своєю ухвалою скасовує вирок, яким затверджена угода, якщо особа, яка звернулася з відповідним клопотанням, доведе, що засуджений не виконав умови угоди, наслідком скасування вироку є призначення судового розгляду в загальному порядку або направлення матеріалів провадження для завершення досудового розслідування в загальному порядку, якщо угода була ініційована безпосередньо на стадії досудового розслідування. Ухвала про скасування вироку, яким була затверджена угода, або про відмову у скасуванні вироку може бути оскаржена в апеляційному порядку. Умисне невиконання угоди є підставою для притягнення особи до відповідальності, чітко встановленої законом. Тепер звернемось все-таки до Кримінального кодексу України, зокрема до статті сорок дев'ятої, в якою визначено звільнення від кримінальної відповідальності в зв'язку з закінченням строків давності. Відповідно до статті сорок дев'ятої Кримінального кодексу визначено, що особа звільняється від кримінальної відповідальності, якщо з дня вчинення нею злочину і до набрання вироком законної сили минули такі строки. Два роки у разі вчинення злочину невеликої тяжкості, за який передбачене покарання менш суворе, ніж обмеження волі. Три роки у разі вчинення злочину невеликої тяжкості, за який передбачено покарання у виді обмеження або позбавлення волі, п'ять років у разі вчинення злочину середньої тяжкості, десять років у разі вчинення тяжкого злочину, п'ятнадцять років у разі вчинення особливо тяжкого злочину. Звертаю увагу, що в ці строки безпосередньо може бути подано клопотання про скасування вироку, яким затверджена угода.